Доброго дня! Я вас вітаю в Академії здоров'я доктора Голода, де ми зараз по вівторках зустрічаємося з вами для того, щоб роздив... передивитися одну стару презентацію доктора Голода, яку колись раніше я розказував людям. І у нас вже десять цілих десять серій вийшло цієї презентації. Ви вже очікуєте, коли вона закінчиться. Ви уявіть собі, що ця презентація колись тривала чотири години підряд. І люди це витримали, і доктор Голод тоді це витримав. Але хочеться сьогодні вам її показати до кінця. Сьогодні поговоримо з вами в цій презентації про цукровий діабет. Получите досить цікаву інформацію. Ну, тому без зайвих слів поїхали дивитися презентацію вже одинадцяту серію.
Следующее. При сахарном диабете инсулинозависимому с детства ухудшается зрение. Нормально. Методика на Нуга Бест от последствий сахарного диабета. Сейчас мы с вами разберемся, як лечить сахарный диабет. Друзья, перед вами сейчас рецепт застосування біомата для лікування цукрового діабету. І так, типовий масаж складається з двадцяти чотирьох хвилин. Да? дванадцять для долонь, дванадцять для рук. Точно, ну я не буду ще раз перераховувати точно, як все це проводиться. Все ми знаємо. Но робимо це не один раз в день, а скільки?
Чотири, п'ять.
чотири-п'ять разів в день. Причому в першій половині два сеанса утром, один-два сеанса в обід і один сеанс вечором. Далі, після сеанса не лежать, а ще дополнительно походить. І при цьому додатково можна проводити прижигання живота на гарячій платформі. І самий важний сеанс з дев'яти до одинадцяти має бути. При сахарному діабеті важна дієта. Буде у вас дієта? Буде лікування. Не буде дієти? Не буде лікування. Вам дієту при сахарному діабеті розказати? Не лякайтесь, не злякайтесь. Я потрачу п'ять хвилин і все-таки розкажу вам про, діє-, про дієту при сахарному діабеті. Понимаєте, оце обладнання лучше всього лікує, кстати, сахарний діабет. Сахарний діабет, ну, у нас в Нуга Бест є общепринята практика, лучше всього лікує біомат. Самі класні результати. У людей є результати сниження сахара, причому локально, після біомата. Жінка одна е, почала ходити в салон Нуга Бест, почала масажируватися на біоматі, приходить додому, три рази в день вона коле інсулін, приходить додому, вколола інсулін, плохо стало. Резка слабость, головокружение, ощущение сильного голода. Сахар упав. Вона бистренько наколотила собі сладкого чаю, випила, легше стало. Поміряла сахар п'ять. Ого, це після сладкого чая. Ого! Прийшла в салон Нуга Бест, каже, отак і так, така біда. Їй кажуть, ніколи не коліть інсулін після біомату, перевірте сахар спочатку. Приходить додому, після біомата переміряє сахар п'ять. Ну, куди колоть? А вечором піднявся, уколола.
Утром високий уколола, вечором, в обід приходить після біомата, знову нормальний. І так тиждень наблюдає. Тиждень ходить з біоматом, тиждень в обід сахар нормальний, інсулін не коле. Тю. Вона приходить в салон і задає такий детский вопрос. А що зробити, щоб і утром, і вечором не колоть? От їй, кстати, і сказали, от использовать вам його надо три рази в день. Вона каже, так а це що, мені надо три рази в день в салон приходить? Детські вопроси, правда, задають? Ну їй же прямо люди ж і сказали, що вам треба, мол, біомат е, додому купити. Ой, а, я, а де ж я стільки грошей возьму? Ну, детські вопроси, да? Саме інтересніше, секундочку, саме інтересніше, що у неї то результати превосходніші. В одних не буває, а в других то класні результати. І біомат, кстати, дає гарні результати. Спасає людям ноги, щоб не одрізали, спасає ноги. Понімаєте? І от діабет, якщо треба лікувати, то оце первіше із усіх обладнань, яке лікує сахарний діабет. Рецепт чотири-п'ять разів в день, більше утром, з дев'яти до одинадцяти обов'язково. І завтракать. Якщо немає завтраку, ви діабет не лічите. Ребята, я зараз вам предоставлю схему проведення дієти. Запомніть, дієта – це не означає, що вам нельзя. Що вам нельзя, це, якщо вам кажуть, що вам не можна їсти при якій дієті, то це тупо. Це просто людина взагалі не розуміє, що таке дієта. Запам'ятайте, дієта – це рекомендації, що вам треба, а не що вам не, не можна. Що вам треба їсти? Треба! От оце дієта. Крім того, існує таке слово, як дієтотерапія. Дієтотерапія – це лікування за допомогою дієти. Це означає, що коли ви будете їсти ті чи інші продукти, то ви вилікуєте свою хворобу. Так от при е, цукровому діабеті є така штука, як дієтотерапія. Лікування за допомогою дієти. Вона полягає в оцих трьох е, принципах. Принцип кількість, якість і режим. Зараз ми з вами розберемо, що таке дієтотерапія, лікувальна дієта при цукровому діабеті. Друзі, я зараз, коли предоставляю цю дієту, я не збираюся з людьми спорити, спорити зі мною безсмислено. І не треба мені пояснювати, що ви не можете, що ви не хочете, що у вас печінки болять. Я просто предоставляю дієту. Хочете, її берете для себе. Не хочете? Це як здоров'я, знаєте, хочете, будете здорові, хочете, не будете. Домовились? Перше. Принцип кількості. Принцип кількості виражається чарівною фразою, яка складається з трьох слів. Жрать надо менше. Жрать надо менше. А якщо ви не можете менше жрать, то надо більше пити. Тобто, принцип кількості: перед їдою ви випиваєте пів літра води. Перед їдою.
Тоді ви розбавляєте свій шлунковий сік, і ви по-любому з'їсте набагато менше. Хочете вечором покушати, випиваєте води багато, а тоді вже будемо далі рішати, треба нам їсти чи не треба. Це принцип кількості. Принцип такий: єш вода, пей вода, сит не будеш ніколи. Принцип простенький. Другий – якість. Це не означає, що вам не можна їсти оцей яд, оцей яд, оцей яд. Це не означає, що вам не можна їсти яд. Принцип якість означає, що ви взагалі повинні певні правила, до певних правил дотримуватися в їжі. Я приведу вам тільки п'ять основних принципів. Віддавати перевагу овочам перед м'я-, перед м'ясними продуктами. Віддавати перевагу фруктам перед овочами. Віддавати перевагу сирим продуктам перед приготовленими, свіжим продуктам перед консервованими, нашим продуктам перед заморськими. Це принципи. От треба з'їсти картоплю чи м'ясо? Що вибираєте? Картоплю. Треба з'їсти картоплю чи помідор? Помідор. Треба з'їсти помідор? Ні, не так. Треба з'їсти моркву чи яблуко? Яблуко. Фруктам перед овочами. Треба з'їсти перець консервований чи свіжий? Свіжий. Треба з'їсти банан чи яблуко?
Я.
Наші чи заморські? Тобто, розумієте? Оце є принципи лікування. А саме складніше – це є режим. Запам'ятайте, режим харчування. Перше, ви прокидаєтесь в п'ятій годині ранку. Якщо це неможливо, до побачення, лікуйтеся де-небудь в другому місці. В п'ятій ранку, якщо ви не прокинулись, ви не можете запустити роботу Ж К Т. І через те прокидаємося в п'ятій ранку. Тоді це дає здоров'я. Ні, значить ні. Значить це не для вас. Здоров'я не для вас. З п'яти до шести фізична активність, зарядка, причому свіже повітря і дихати. Обов'язково дихати. Обов'язково зарядка, фізична активність. Масаж живота буде, якщо ви будете фізичну активність робити. Увага! З п'ятої до шостої години, гарно провівши зарядку, з шостої до сьомої години ви обов'язково оправитесь. Об'ясняю, очищення кишечника. Обов'язково. Далі, в сьомій годині сніданок. З сім до сім тридцять має бути сніданок, не пізніше. Якщо пізніше, це буде погано для вашого шлунково-кишкового тракту. Сніданок обов'язково має містити п'ятдесят відсотків добового раціону. Дивіться, друзі, сніданок складає п'ятдесят відсотків. Очень просто. На завтрак має бути перше, друге, обов'язково рідке на завтрак. Варіантів нема. Сніданок обов'язково. Перше, друге, хліб з маслом, компот. Перше, це є сладості, діабетику можна їсти солодке, якщо це буде на сніданок. Тому що в дев'ять годин включається підшлункова і виробляє інсулін. Опаньки. З дев'ятої, до речі, до одинадцятої, пам'ятаєте, там був масаж у нас, стоп. Дивіться, обід у нас складається з дванадцятої до дванадцятої тридцять, но не пізніше часу. Обід у людей должен складати двадцять п'ять відсотків добового раціону. На обід теж перше, друге, гарнір і так далі.
Дивіться, друзі, в принципі, вечеря має відбуватися з четвертої до п'ятої, але не пізніше шостої. І вечеря у людини складає десять-п'ятнадцять відсотків добового раціону. Вечеря після шостої години ми нічого не їмо, ми тільки п'ємо багато води, якщо треба. От оце, друзі, є дієта по режиму. Оця дієта, в принципі, людям правильно нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, після чого підшлункова правильно працює. Що тут знайшли не таке? Що не вистачає?
двадцять п'ять процентів їди.
десять процентів. десять.
Чи скільки? десять.
десять процентів їди не вистачає, це виражається першим принципом. Пам'ятаєте? Жрать надо менше. От і весь принцип. Важка дієта.
Ні.
А чого ж не можемо робити?
Силу волі. Питають, а при варикозі город копать можна?
Дякую, дякую. Це очень, це очень класне питання, послухайте мене уважно. При варикозно розширених венах існує ризик того, що велике навантаження, яке ви даєте на вашу ногу, буде призводити до того, що вена розтягується. Тим більше, ви знаєте, я говорив, да, жіночий організм не розрахований на ці навантаження. Тому є рекомендація, мудра рекомендація лікарів. В моменти великого навантаження, яке ви даєте на свій організм, щоб не допустити перерозтягнення вени, ви даєте еластичне бинтування ноги. Не на день, а на момент нагрузки. Приклад оцієї жінки, яка шкафи носила. Їй на момент переноски шкафів треба було вдіти еластичний бинт на вену і забинтувати ногу. Понімаєте тепер? Якщо ви маєте копати картоплю, я розумію все. Я теж людина, я все розумію. Якщо ви будете садити, копати, то на той момент вам треба забинтувати ногу, щоб вена за цих кілька годин не перерозтяглася. От і все. Це, до речі, грамотне питання. Це є методика ця. Ну, вам врачі умні скажуть, що еластичне бинтування шкодить венам. Да, шкодить, якщо бинтуєтесь кожен день і постійно. Но ви не повинні бинтувати постійно, а тільки в момент нагрузок. От і все. Складно? Дякую за це питання. Класно, що я сказала. Дякую вам за увагу.
Ну що ж, друзі, ось у нас і закінчилася ціла епопея, цілий серіал із презентацією доктора Голода про масажер для стоп. Ми закінчили темою цукрового діабету, трошечки цікаво теж е, почули. Ну і пора завершувати. Ми починали ще цей серіал в січні, зараз уже друге квітня, і ми, ми нарешті завершуємо його. Тому, друзі, ну, сьогодні була от така для вас інформація. На протязі одинадцяти серій розбирали з вами використання масажера для стоп. Але я думаю, що цим не закінчується наше навчання в Академії здоров'я. Тому наступного вівторка чекаю вас також тут, в Академії здоров'я. Значить, буде якесь інакше вже відео, але не менш цікавіше.
Ну, а на сьогодні у нас все. Дякую вам за увагу, друзі. Залишайтесь завжди в Академії здоров'я доктора Голода. До побачення!